В Україні заборонили використовувати, продавати та передавати феєрверки, салюти та петарди. Відповідний проєкт Верховна Рада ухвалила 11 квітня, і наразі закон чекає підпису президента. До війни звук свисту та вибуху означав, що десь у місті запускають святковий салют і потрібно бігти до вікна, подивитися на видовище. Після російського вторгнення у 2014-му ми спочатку на сході країни, а у лютому 22-го і на всіх інших наших територіях почали асоціювати цей звук із прильотом ракети. Тепер ми, ймовірніше, побіжимо не до вікна, а подалі від нього. У Всесвітній організації охорони здоров'я заявили, що приблизно чверть населення України через війну може страждати від розладів психічного здоров'я. Звісно, не у всіх, хто пережив травматичні події, з'являються тривожні розлади, але відсоток людей із погіршеним ментальним здоров'ям суттєво зростає. Від початку війни у 14-му питання, чи доречно запускати салюти, поставало регулярно, особливо напередодні Нового року чи Дня Незалежності. Упродовж наступних 3 років феєрверки забороняли в Києві, Харкові, Маріуполі, Ірпені, Борисполі та ще низці міст України. Використовувати піротехніку можна було лише за погодженням кожного конкретного випадку з місцевим самоврядуванням. Усі ці заборони неодноразово порушували, а рішення влади відверто ігнорували. У ніч Нового року можна було почути перегук салютів. На приватних вечірках та святкуваннях нерідко запускали феєрверки, а молодь бавилася петардами. За ці порушення рідко карали винних, адже місцевій владі досить складно реагувати на ці випадки оперативно. Притягувати до відповідальності мали поліціянти, але для них салюти в новорічну ніч були найменшою проблемою. Обмеження та заборони, які діяли з 14-го, фактично не працювали. Тому у 2023-му, коли країна рік прожила в умовах повномасштабної війни, за вирішення проблеми взялась держава. Нардепи ухвалили закон, яким вони заборонили продавати та використовувати феєрверки, салюти та петарди класів F2, F3 та F4. Тобто під заборону потрапили ті класи піротехніки, які мають середній та високий рівень шуму і небезпеки. У вільному для громадян доступі залишиться піротехніка класу F1, призначена для використання в приміщенні. Тобто ви надалі зможете запалювати бенгальський вогник на Новий рік та свічки-феєрверки на святковому торті. Єдине обмеження – піротехніку цього класу будуть продавати лише тим, хто досягнув 16 років. За дотримання закону тепер відповідатимуть правоохоронці. Якщо ж хтось все ж вирішить запустити салют, то на нього чекатиме покарання. Складність злочину буде залежати від обставин та рішення суду. Це може бути адміністративна відповідальність, штраф від 1000 до 1700 гривень за порушення правил користування піротехнічними засобами. Після початку повномасштабного вторгнення Запускання салютів почали притягувати і до кримінальної відповідальності. В кінці березня цього року затримали чоловіка, який пускав салют на Борщагівці. Йому загрожує штраф від 17 до 34 тисяч гривень або обмеження волі на строк до 5 років за хуліганство. Приємно відзначити, що нардепи не забули про тварин. Від салютів гинуть птахи, які дезорієнтуються та розбиваються об будівлі. Страждають і домашні улюбленці, у котрих через вибухи може зупинитись серце. Під час поводження з тваринами тепер заборонено використовувати оснащення, інвентар та піротехніку. Спортивні видовищні заходи, відео та фотозйомки не мають стати причиною травм чи навіть гибелі тварин. Цей закон не лише актуальний та важливий для українського суспільства, але і наближає українське законодавство до європейських стандартів. Він є частиною виконання угоди про асоціацію з ЄС щодо охорони навколишнього природного середовища. Також він впроваджує необхідну Україні директиву Європейського парламенту про регламентування піротехніки. Закон забезпечує здоров'я та безпеку людей і тварин. Новий закон – це важливий жест поваги і турботи про травмованих війною цивільних, військових та ветеранів, які інстинктивно можуть сприймати різкі звуки й світло за небезпеку. У травмованих людей звичайні для довоєнних часів феєрверки можуть викликати страхи, стрес, панічні атаки, серцеві напади та інші небезпечні реакції серцево-судинної та нервової систем. Зважаючи на кількість українців, які постраждали від агресії Росії, одне з завдань державної політики сьогодні – створити якомога комфортніші умови життя.